Усім привіт! Сьогодні у нас на дворі вже двадцять друге червня. Починаємо наше нове відео, новий влог з України. Е, вчора ходила ж до знайомої, я вам казала, е, і щось там розбалакались, ну вона за своє там радилась, це не важливо. І потім вона каже: Таня, ти чого так кричиш? Я кажу, я нормально, як завжди, чого ти? А вона каже, ти дуже голосно розмовляєш. Я кажу, ти знаєш, у мене таке враження, що на вуха щось як, і щоб мене чули, я, мабуть, так і розмовляю зараз. І отож розповіла про свій стан, і так. І кажу, і чомусь така слабкість, і чомусь так. Вона каже, яка в тебе температура? Кажу, до чого температура? Я, якщо в мене навіть буде тридцять сім, я це буду відчувати, в мене нормальна температура. Вона каже, слухай, давай поміряємо. Кажу, давай, поміряли, в мене температура тридцять п'ять і вісім. Вона каже, ну, оце твоя слабкість. Я кажу, як таке може бути? Вона каже, ось так, тому в тебе як начебто і вуха закладені, і все. Так я знов зранку зараз прийшла в парк. Декілька колів тут похожу, похожу. І будемо йти з вами в магазин. Угу. Ось такі справи. І ще розмовляли, пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що ми ввечері з Ла-, з Владіком ходили прогулятися і зустріли знайомих. А вони мені потім кажуть, Тань, а чому ти про нас не розповіла? Нам було б цікаво не те, що почитати коментарі, кажу відверто, ні. Якщо б це допомогло врятувати якусь одну родину, ми би собою пишалися, це дослівно я сказала. У них ситуація така, знаєте, багато зараз ем, під час війни є розлучень. Вони не, не обов'язково вони будуть документально там і так далі, але ну, дійсно, все життя дружина з <laughs> чоловіком живуть в мирний час, і вони не звикли до панічних атак дружини, або там, ну, тобто, знаєте, не звикли жити ось отак. І проявляє, проявилося з початку війни те, що на протязі життя не, не було, і ми не готові були до таких моментів. Деякі сім'ї якось так це е, вирішили це питання, а є такі сім'ї, які вирішили розлучитися. І ось це та сім'я, яка в свій час вирішила розлучитися. І місяців десять, ну ще року нема, але ж десь так вже близько до цього, вони вже разом не живуть.
І потім, і ми про це знаємо. І оце ж ми з Владіком ввечері йдемо, і коли зустрічаємо їх. Ми були приємно здивовані, але ставити до них питання там, ну, це якось некоректно. А, але ж цікавість оця, оця розпирає, ну, можливо, по моїх очах вони так і здогадалися, що цікаво, ну, що там. Кажу, що десять місяців вони разом вже не жили. Вирішили, що коли закінчиться війна, вони подадуть на розлучення. У них будинок і квартира. Жінка залишилася в будинку, чоловік поїхав на квартиру жити. Е- І так, знаєте, жили-жили, вони майже і не... Ну так, можливо, вони там спілкувалися, я таких моментів не знаю, ну, можливо, і ні. Скоріш за все, що ні, тому що за ці десять місяців я жодного разу не чула, щоб вона там мені розповідала, що щось про свого чоловіка. І ось колись так пішли там кожен по своїх справах, і в місті один одного зустріли. І чоловік запитує у жінки, ну там як, ну, лоб в лоба вже зустрілися, розумієте? Вона е, то привіталися, і він запитує, слухай, як там справи, все, вона, та нормально. Ну так, не, розмова не про що. А він каже, слухай, ось ми вже тривалий час разом не живемо, а в мене є до тебе тільки одне запитання. От дивись, зараз це зрозуміло, наші почуття, наші емоції, багато зайвого ми один одному казали, це зрозуміло, це на сьогоднішній час. А якщо так через років двадцять-тридцять, коли ми будемо, ну, дуже вже поважного віку, ти біля себе кого хочеш бачити? Чи ти хочеш бачити біля себе когось? Або взагалі в тебе нема бажання когось біля себе бачити і ті дні, роки поважного віку проводити з кимось. Вона каже, та я б тебе хотіла бачити. І він її обняв. І одне лише питання чоловіка. Він каже, слухай, я тебе. А мені так подобається, коли воно так класно закінчується, що я, вони розповідали, і я навіть розплакалась. Я кажу, молодці. І оця, знаєте, ми потім йшли, йшли і з Владіком казали, от бачиш, якби гординя, бо вона мені таке сказала, я від неї такого не очікував. І знаєте, якби оця гординя вона взяла вверх, А так, гордість повинна бути обов'язково, а гординя. І оце одне питання і відверта відповідь врятувала одруження, тому е, дружи, одруження. Я зараз дуже хвилююсь. Родину врятувала. Тому розлучення не буде, вони кажуть. Каже, розповідай про це на своєму каналі, і, можливо, є такі сім'ї, які послухають, і в них теж така проблема, але вони живуть не разом, але один без одного не можуть, а у кожного є своя гординя, і як прибрати цю гординю. Каже, було б цікаво дізнатись, можливо б ми якусь сім'ю там і врятували. Тому, мої дорогенькі, я вважаю, що в вашій родині все гаразд. Але перекажіть цю історію своїм знайомим. Знаєте, як сарафанне радіо працює? А знайомі знайомим, і, можливо, ця історія потрапить туди, там, де можна буде врятувати е, родину. Угу. У мене зараз знов пішла слабкість, і я так... Така... І ще дурна і крутиться. Ой, та хвора людина, що вона тільки не зробить. Я зараз стала біля водички, якось така свіжість іде. Бо так вже жаркувато, бо я сьогодні дочекалася, щоб прибирання в парку міському закінчилося, і прийшла пізніше. Так воно зараз музика гучно грає. От не вгодиш цим людям. Хочу, знаєте, подякувати людям, які зараз почали писати мені коментарі, що вони давно мене дивляться, але вперше пишуть коментар. Люди, які пишуть, що коли вони вимушено були за кордоном, не буду казати ті гарні слова, які ви писали, коли ви мене дивились, мені це дуже приємно. Мене це дуже і дуже окриляє. Я... Ви не уявляєте, що ви для мене зробили цими коментарями. Тому що з початку повномасштабного вторгнення, коли я ще навіть на російській мові щось там розповідала і казала, коротше, я не хочу про це, було дуже багато хейту, було дуже багато ботів. І це, скажу чесно, це мене дуже і дуже виснажувало.
У мене були такі моменти, коли опускалися руки, але я знала, що про це потрібно казати. Е, про це не потрібно мовчати. Мовчати це нічого не дасть. Я не знаю, що дасть те, що я буду казати, але я не можу мовчати. Коротше, в мене та, ось, ось така каша в голові була. І це був не відео, це був крик душі. Крик душі. Українською, так? Ну, ладно, нічого. Нехай поки буде так. <laughs> І зараз боти, хейтери, я не помітила, яких не стало. Вони кудись пішли. А прийшли ті коментарі, які мене окриляють. І я розумію, чого мені тоді не вистачало. І зараз я вам дуже за це вдячна. Ви не розумієте, яку, що ви для мене зробили цими коментарями. Навіть якщо ви більше і не напишете коментар, я, ну, не наполягаю на цьому, але я дуже хочу, щоб ви знали, яку велику справу ви для мене зробили. Дякую вам за це. Хто писав, він знає. Не буду там називати, бо люди не люблять, щоб, можливо, їх називали. Але я дуже хочу, щоб ви про це знали. Дякую вам велике. У нас, бачите, як одні квіти відцвіли вже, поприбирала, он жіночка за спиною мене робить, інші вже висаджують. І життя продовжується. Цікаво, що тут посадять, та потім, потім подивимось. Зараз зайдемо в Комфі з вами. Я зараз зайшла в Комфі. Тут є отакі цікаві знижки в наборі дві чашки, подвійне дно. Е, ось хочу показати вам. Ну, тут не все є, теж оце все подвійне дно. Ось такі, знаєте, якісь ніжні чашечки. Пильна троянда. Ну, за якістю класні, нічого не можу сказати. Ось набір чотириста п'ятдесят п'ять, тут чотири штуки. чотири штуки ось такі чашечки. Це я в Комфі зараз. Хм, цікаво, да? Ось такі склянки. Ціна за штуку сорок вісім гривень. Ось така. Хм. Ну і різні там далі склянки йдуть. Це набор двісті дев'яносто дев'ять. Ось така скляночка. О, важка, важка, нічого не скажеш. Ось. Ну і бокали. Ну, бокали це ми будемо вже вибирати, коли на перемогу. <laughs> Щоб святкувати. А поки чашки, дівчата, чашки.
Зараз прийду додому, і я не знаю, як у кого, а у мене, коли починається літо, кожного дня вологе прибирання, тому що вікна відкриті, де воно береться, звідкіля воно сипеться. Зараз протру поли і трішки буду відпочивати, щоб скоріше одужу-, одужати. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.